Про що ви ніколи не розкажете? Приблизно три роки тому я подивився фільм «Завжди кажи так» і вирішив говорити так абсолютно всьому двадцять чотири години. Ох, це були крінжові двадцять чотири години, оскільки моя дружина здогадалася про все. У підсумку я вперше почпокався у офісі свого начальника. Це була її ідея. Сподіваюся, мій начальник про це не дізнається. Потім купив їй новий ігровий комп. Вона у мене любить грати у відеоігри. Потім ми напилися і зробили це на парковці поліцейської дільниці, найкримінальнішому районі міста. Пізніше ми пішли у казино і просрали ще купу грошей. Так, було дуже весело і інколи трохи страшно, особливо коли моя дівчина поставила десять тисяч баксів на червоне і програла, тож я більше точно не захочу повторювати це. Погодьтеся, перегляд фільму «Завжди кажи так» – це ідеальний спосіб покинути буденність, але не варто робити, як я. Я кохаю іншу. Найкумедніше, моя дівчина жартує над тим, що я, мабуть, закохався в цю жінку, тому що мені подобаються дами постарше. Моя дівчина теж старша за мене, але вона і гадки не має, наскільки постарше мені подобаються. І вона б дуже розлютилася, якби я зізнався, що я насправді відчуваю до цієї жінки. І я кохаю тебе, Памела Андерсон. Тепер, коли я розповів вам про це, мені стало легше. Я попісяв у братову пляшку, коли мені було шістнадцять років. Мій брат був справжнім бовдуром, він весь час діставав мене. Одного разу наші батьки поїхали до родичів, і мій брат, якому вже двадцять два роки, вирішив влаштувати вечірку. Мені, звичайно, не хотілося цього, оскільки я люблю тишу, але хто мене питав? Тож, коли мій брат сильно накидався і пішов у туалет, мене це все дістало, і я надзюрив йому в пляшку з бухлом. А потім, наступних десять хвилин, дивився, як він з великим задоволенням поглинає мій поклик природи. Уточнюю, всі його друзі на вечірці і також його дівчина, з якою він мутив той вечір, бачили, що я зробив. Тож після цього його дівчина різко перестала з ним обійматися і цілуватися, а його друзі просто почали з нього насміхатися. Його репутація серед друзів різко впала, і більше ніхто не хотів ходити до нього на вечірки. Дівчина кинула його, і все життя мого брата різко погіршилося. Він до сих пір не розуміє, що сталося. Коли я активно почав ходити на побачення, то випадково почав стосунки одразу з двома дівчатами. Тепер у мене дві просто ідеальні і по-своєму хороші дівчини, які й гадки не мають одна про одну. Це триває вже близько трьох років, і я ніяк не можу обрати одну з них, оскільки вони обидві ідеальні і абсолютно різні. Я відчуваю себе жахливою людиною. Ого, мужик, у тебе талант. Цілих три роки, а взагалі визначайся швидше. Зрештою, така невпевненість, кого вибрати, обійдеться тобі дуже дорого. Якщо треба, розпиши всі плюси і мінуси. Якщо вже пройшло так багато часу і вони думають, що в тебе більше нікого немає, то це дуже несправедливо щодо них обох.
Того разу на унітазі дійсно були краплі сечі, а не вода від того, що я помив і струснув руки. Сподіваюся, вона ніколи не дізнається, адже я так її люблю. Зараз моя сім'я знає, що я живу за рахунок детективів, які я пишу. Я письменник, але чого вони не знають, так це те, що протягом трьох останніх років моїм джерелом доходу було написання суто відвертого контенту. Я писав сценарії для фільмів для дорослих. Так, деякі хороші фільми для дорослих потребують детального, добре пропрацьованого сценарію. Деякі мої фільми потрапляли на номінацію «Оскар» для фільмів цього жанру. Тож, здається, я знайшов, що у мене добре виходить. Моя родина точно не здогадується, що всі різдвяні подарунки, які я дарував їм у ці роки, були оплачені найглибшими проникненнями, що виникли в моїй уяві. У моєї мами, яка є суперрелігійною людиною і яка постійно ходить до церкви, є невелика статуетка слона, яку я подарував їй минулого року і якій відведено найважливіше місце на камінній полиці. Мама і гадки не має, що я купив її тільки завдяки тому, що написав одну дуже докладну букаке сцену. Ось такий у мене є секретик, який залишиться зі мною. У моєї дружини є улюблена керамічна чашка, з якою вона щодня п'є воду та чай. Скільки я її пам'ятаю, у неї завжди була ця чашка. Два роки тому, одразу після того, як ми з'їхалися, я випадково розбив цю чашку, але вона цього не знає, оскільки я пішов і одразу купив таку саму чашку в магазині. Тож тепер вона п'є свій чай вже з іншої своєї улюбленої чашки. Також я вирішив перестрахуватися, адже я знаю свою криворукість і купив ще десять таких однакових чашок на всякий випадок і заховав у себе в гаражі, щоб вона не здогадалася. Тобі потрібно іноді підміняти її, щоб з'явилися сліди користування, інакше потім буде занадто палевно, що це не та чашка. На минулій роботі я зраджував своїй дружині з колегою. Це тривало чотири місяці. Хоч я й не сприймав це серйозно, але моя коханка на той час так не думала. Треба віддати їй належне, в ліжку вона була ідеальна. Через деякий час моя колега взагалі збожеволіла і почала мені капати на мозок, що потрібно розповісти про все моїй дружині і що я повинен кинути мою дружину разом з дитиною. Можливо, це дуже дивно звучить, але я люблю свою дружину і дитину. Просто у мене були певні сексуальні потреби, які я не міг задовольнити зі своєю дружиною. Тож я намагався їх задовольнити на відстані, а потім жити собі далі. Але все вийшло з-під контролю. Я попереджав свою колегу, що мене не цікавить романтика, що це зустрічі тільки заради утамування певних потреб і нічого іншого. Але вона мене просто не слухала. Тож я намагався все припинити, тому що зрозумів, що роблю величезну помилку, тому що сама думка про те, що моя дружина піде від мене, для мене була просто нестерпною. Одного разу вночі моя колега психанула і написала мені, що їде до мене додому, щоб все розповісти моїй дружині. І ось я вже сиджу на кухні і готуюся до дуже неприємної розмови. Я так просидів аж до самого ранку, а вона так і не приїхала. Коли я прийшов на роботу, мій начальник сказав, що моя колега потрапила в аварію і зараз знаходиться в лікарні в комі. Через два тижні вона вийшла з коми і виявилося, що вона не пам'ятає останніх півроку. Тобто вона не пам'ятає, що спала зі мною. Тож тепер ніхто не знає, що у мене була інтрижка з нею. І так, я знаю, що я гівнюк. Змінено. Передаю привіт усім, хто думає, що це я повинен був потрапити в ту аварію, і тим, хто закликає мене піти і розкрити секрет, який може зруйнувати моє життя. Я ось щойно почав зустрічатися з однією дуже милою і розумною дівчиною. Вона релігійна, причому досить консервативна. Її сім'я теж дотримується релігійних цінностей, і мені це навіть подобається. Вона довгий час зберігає свою невинність і однозначно не належить до того типу жінок, які можуть ходити наліво. Просто я часто стикався з такими жінками, які зраджували своїм чоловікам, і пізніше я поясню чому. Вона ідеальна для мене в усіх сенсах, і я не хочу запороти наші стосунки. Але річ у тім, що я не знаю, як сказати їй, що я якийсь час працював хлопчиком за викликом, а не сказати їй, якщо наші стосунки зайдуть далеко, я не можу, бо інакше мене загризе совість. Я думаю, ця новина повністю змінила б її ставлення до мене. Змінено. Просто вирішив пояснити, що ці справи залишилися в минулому. Я не працюю вже понад шість місяців і не збираюся до цього повертатися. Я на сто відсотків чистий і перевірився багато разів, і в мене є папери, щоб це підтвердити. Я однозначно розповім їй про це, але всьому свій час. Я бачу в ній тільки хороше, вона добра християнка. Багато хто з вас пише, що вона, з огляду на її релігійні погляди, повинна пробачити мене і прийняти мене таким, який я є. Сподіваюся і думаю, що так воно і буде. Коли я був малим, я взяв трубочку для напоїв, вставив її собі в піструн і сильно подув, щоб подивитися, що станеться. У результаті я почув якесь булькання, ніби вариться суп, і дико з цього перелякався, бо вирішив, що щось собі зламав. Зараз, коли я працюю лікарем, то постійно сміюся, коли згадую цю історію. Пишу з лівого ака. Перші сім місяців, як я почала зустрічатися зі своїм хлопцем, я паралельно спала зі своїми колишніми. Так, я розумію, що це було грубо, і якби він дізнався про це, то нашим стосункам прийшов би кінець. Але я була емоційно прив'язана до всіх своїх колишніх. А своєму хлопцеві я говорила, що це просто мої друзі, що у нас нічого немає, і нічого страшного немає в тому, щоб спілкуватися і дружити зі своїми колишніми. Так, мені немає виправдання, але я сто відсотків це нікому не розповім. На людях я позитивна та енергійна людина, яка легко знаходить спільну мову з іншими людьми, але водночас я також легко і прив'язуюся до цих людей, як психологічно, так і фізично. Через це у мене дуже багато друзів і знайомих, з якими можна не тільки потусити, На жаль, я розумію, що повинна себе контролювати, але для мене це дуже важко, оскільки коли я бачу нову людину, яка мене водночас дуже зацікавила, я вже автоматично намагаюся з нею побільше познайомитися, а далі все відбувається автоматично. Це не виправдання, і я знаю це, але все ж, останньою краплею для мене стало, коли мій колишній повідомив мені, що розповість про все моєму хлопцеві, але мені якось вдалося вмовити його, щоб він цього не робив. Думаю, мені не треба говорити, яким способом я його переконала, але після цього я на сто відсотків була впевнена в тому, що треба з ним переставати зустрічатися і взагалі переставати зустрічатися зі своїми друзями, оскільки вони просто користувалися мною, адже тупо міняти людину, яка тебе дійсно любить і цінує, на одноразових знайомих, яким потрібно тільки одне. Мене ще довго змішували з лайном. Мені було так погано від всіх цих слів, але потім одного дня мені це набридло, і я послала все це на три літери. Ще раз повторююся, через усе це я почуваюся жахливо, і мені немає жодного виправдання. Я була дурною, вразливою і занадто жалісною. Я отримую зарплату шістьма нулями за стандартний сорокагодинний тиждень, працюючи в офісі великої загальновідомої компанії. Протягом тижня я насправді працюю щонайбільше годину. Решту часу я тупо граю в відеоігри на телефоні або просто дивлюся YouTube, ухиляючись від роботи. Моя дружина і вся моя сім'я думають, що я тяжко працюю і що я дуже зайнята людина. Через це моя дружина регулярно мене балує різними способами. Ну а я активно цим користуюся. Так, я дуже погана людина, але мені не соромно. Я думав, коли отримую цю роботу, то врешті-решт хтось зрозуміє, що я нічого не роблю весь день. Але, схоже, моєму начальнику по цим балах все. І ось я чотирнадцять років по тому все ще нічого не роблю і отримую за це багато грошей. Я жахливо влізла у борги через залежність. Моя сім'я не знала про мою залежність. Зараз я не п'ю вже майже два роки, але я ледве-ледве розплачуюся за своїми рахунками і боюся просити гроші у моїх рідних, бо знаю, що ще не скоро зможу повернути. Змінено. Дякую за всі добрі слова. На жаль, тут у Нідерландах процедура оголошення банкрутства не така проста. Ви повинні відповідати певним умовам. Будь ласка, якщо ви хочете допомогти, перераховуйте вашу допомогу яким-небудь благодійним фондам, які допомагають залежним вилікуватися. Тому що, хоч мені зараз нелегко, але тим, хто через усе це проходить, важче у десять разів. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!